Понад тиждень українські дрони щоночі прилітають по російським військовим об'єктам. Найвіддаленіші прильоти зафіксовані на відстані понад 1800 кілометрів. Це серйозна трагедія, ребят, случилася тут, у нас. Це дуже серйозний віщ на серйозні речі. Росіяни вигадали як завжди серйозну відповідь. Тепер із нашими безпілотниками за порібріком планують боротися за рахунок радянських кукурузників. Це советский спортивно-учебний самолет двухместний, который, ну е, як правило, в або для обучения е, пілотів малой авіації, або непосредственно для виполнен ну, спортивних е, соревнований. Йдеться про легкомоторний як 52 а саме про його модифікацію з індексом Б, тобто бойовий. Это такой достаточно э, легкий и э, упрощенный самолет, вот он мог использовать там, или бортовые, э, как правило э, речь шла там о например, бортовом пулемете, или, как правило, э, для того, чтобы кхм, сбрасывать там какие-то э, небольшие, достаточно не тяжелые боеприпасины. Однак розраховувати на щось серйозніше не доводиться зробити з як 52 повноцінний бойовий літачок, намагалися ще радянські інженери, проте проект закрили далекого 1983-го. Через вагу менше півтори тонни запуск ракети з підвісів повністю виключений, бо крила просто відірве. А при спробі приклепати до як 52 крупнокаліберні кулемети, літак фактично зависав у повітрі і його сильно розгойдувало, через що точність стрільби була практично нульовою. Та росіян це не зупиняє. У КБ авіастроїтель уже заявила, що на ветерана малої авіації планують причепити. Новий багатофункціональний дисплей модернізувати авіоніку та навісити реб на словах. Виходить, що оновлення будуть дорожчими за сам літак. Насправді ж, чергові кустарні аналоговнітні розробки. как правило, речь не идет о замене там, панели приборов или каких-то бортовых систем. Как правило, речь идет о просто установке внешнего модуля. Мы часто это видим на российских вертолетах, когда фактически пилоты вертолетов понимают, что их бортовое оборудование произведено еще Советским Союзом, оно не является точным. Они отдельно покупают эти GPS-приемники коммерческого предназначения и просто прикручивают болтами рядом к панели управления При цьому технічні характеристики, як 52 дозволяють боротися із більшістю сучасних безпілотників, відзначають експерти при використанні так званих розширених э, э, баків з воно може увеличити дальність польоту до 900 км. Вот. При этом, э, скорость, в принципі, максимальна составляє там до э, 360 кілометрів. Що робить этот самоліт? Інтересом э, э, з точки зору його як самольот перехватчик для нібистрих цілей. Саме тому для знищення дронів першою, як 52 використала саме Україна. На Одещині сили оборони збила з такого літака близько десятка дронів, після чого інформацію перестали афішувати. Зараз же росіяни просто поцупили ідею. А всі спроби додатково напхати новинками старі літаки ніщо більше ніж. Банальне бажання хапнути з військового бюджету РФ. Основний механізм буде тот, який використовувався українськими пілотами 52 року. Це е, фактически ручного стрілкового вооруження, когда відкривається фонарь кабінети пілотів. Сутверечний е, чент екіпажу е, через відкритий фонарь в ручному режимі там, підлітає на необходимому розстоянию, может е, розстрілювати этот безпілотник в воздухе, чекає, що Як-52 тепер повсюдно контроль. Ватимуть російські простори не доводиться. Всього в Росії було близько 300 таких пташок. П'ять років тому в строю залишалося близько сотні при цьому половина і досі у приватних руках на кшталт льотних шкіл. Виходить класична російська проблема за документами 300, а за фактом 30. Говорить о том, что это системне рішення, которое можна будет масштабировать на всю Росію, ну, не приходится. Этих самолетів мало, вони більше незводяться. Е, і е, в целом, всего, е, речь буде ограниченного количества машин, там несколько десятків. Враховуючи, що російські губернатори раз за разом звітують про десятки ворожих дронів, які переважно залітають в РФ ще вночі. Говорити про те, що кілька десятків екіпажів на 40-річних літаках зможуть змінити цю ситуацію, не доводиться а ось витрати на це із держбюджету ідея прекрасна. Чим менше там залишиться, тим краще.